Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час прийшов Йосиф із Аримафеї, поважний радник, який і сам чекав Царства Божого, і насмілився прийти до Пилата просити тіло Ісусове. Пилат здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно помер. І, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, оповив плащаницею і поклав його у гробі, витисаному в скелі, і привалив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивились, де його поклали. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано, в перший день після суботи, прийшли до гробу, як сходило сонце. І говорять між собою, хто відвалить нам камінь від дверей гробу? І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши у гріб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де поклали його. Але йдіть, скажіть ученикам його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І, вийшовши, вони побігли від гробу. Охопив їх трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Христос воскрес! Саме ці слова стали першим променем світла, які посіяли після найстрашнішої темної ночі, коли людство підняло руку на Бога, коли творіння вбило свого Творця. Ці слова почули жінки-мироносиці за, як вдячні за свою стійкість і благодарність за те, що остались єдиними вірними своєму вчителю Божественному. Адже ми знаємо, що події, які відбувалися в ті часи, це найстрашніші події, коли Христос, наш Создатель, приносить себе в жертву за наше спасіння і помирає замість того, щоб ми помирали, і воскресає для того, щоб ми мали життя вічне. І ми бачимо, що ті події якраз і явили ту стійкість, яка була явлена в жіночій слабкості. Адже ми знаємо, що в суспільстві прийнято вважати, що жінка – це слабка стать, і це відчасті так, але Ми бачимо, що саме в цій слабкості проявляється жіноча стійкість, мудрість і сила. І кожен з нас знає ту фразу, що за кожним сильним чоловіком стоїть сильна жінка. І ми розуміємо, що і в наш час такі самі жінки сильні стоять за кожним із нас. Це наші бабусі, матері, це наші дружини та доньки. Саме дякуючи їм, ми маємо ту силу і підтримку, якої так не хватає кожному з нас. І ці жінки також під час земного життя їх служіння було мало помітним, адже ми знаємо із сторінок Євангелія, що лише декілька разів там згадується, що Христос мав потребу в їжі і відправляв своїх учнів, апостолів в місто купити їжу, або, знаходячись двічі в пустині, він дивним чином годував велику кількість людей за допомогою невеликої кількості хліба та риби. Але їжа потрібна була кожного дня і Христу, і учням, і не тільки їм, але і тому, тій великій кількості людей, котрі ходили за Христом. І саме це піклування і лягало на плечі цих жінок, як каже Євангеліє, які слідували за Христом на протязі всього його земного життя, всього, всього його земного служіння. Але під час життя Христа це служіння було непомітним, то коли якраз випав час страждань Христа і Його смерті, погребіння, якраз вони і явилися тими великими служителями, які послужили Христу найбільше. Адже ми знаємо, що ті, кого прийнято вважати сильними, вони якраз і проявили свою слабкість. Коли дванадцять апостолів були з Христом під час земного життя, то якраз кінець цього земного життя проявив їх слабкість, тому що один із них за невелику кількість грошей продав його, зрадивши свого вчителя. Інші в Гефсиманському саду втекли. Два апостола послідали за Христом до дому Пілата, до місця суда над Христом, але і там один із них із-за страху і, і ужасу відрікся від свого божественного вчителя, і лише один із дванадцяти остався вірним своєму Господу до кінця, і за це був усиновлений Божою Матір'ю словами Христа Спасителя, які зверталися до своєї пречистої матері, і сказав, що це є твій син, а звертаючись до свого учня, сказав, що це мати твоя. Таким образом, відбулося усиновлення Пречистої Богоматері всього людського єства, всього людства. І ми можемо часто чути ті слова, що християнство якось принижує роль жінки в суспільстві і взагалі. Але читаючи сьогодні Євангеліє і переживаючи ті події, які відбувалися тоді і зараз, ми бачимо, що християнство якраз є єдиною релігією в порівнянні з іншими, яка так підвищила роль жінки в житті людини. Адже і сама Пречиста Богомати відноситься до роду тих слабких статей, але благодаря їй стало возможним те, що Христос, Бог, став людиною. Саме в лоні Божої Матері відбулося, відбулася зустріч Бога з людиною і зрідненість божества з людською плоттю. Саме в лоні Богоматері, яка, дякуючи цьому, була підвищена вище херувимів та серафимів, відбулося Боговтілення, і Бог став людиною по людській природі. І сьогодні жінки-мироносиці також являються нам прикладом того, тієї величі, коли церква наряду з тими подіями, які відбувалися в той час, підносить їх віру і стійкість. А коли ми в прошлу неділю чули Євангелія про слабкість одного з учнів, про сумніння, і доки він не спробував Христа, що він насправді воскрес в плоті, а не являється якоюсь примарою і видінням, то якраз сьогодні нам церква говорить, що коли жінки почули вість від ангела, що Христос воскрес, вони не піддали сумнінням нічому. Їм ця вість стала радістю, і вони тут же поспішили до учнів Христових і їм проповідували. Саме жінки-мироносиці стали першими проповідниками Воскресіння Христового. Саме їх слова прозвучали вперше і були тою благою вістю, яка потім вже розносилася по всьому світу. Сьогодні Свята Православна Церква дає нам два приклади віри. Одна віра – це віра через розум, через холодний розсудок, раціональна віра, яку мають і мали учні та нині мають чоловіки. А друга віра – це віра сердечна. І ми бачимо, що ці дві віри, вони мають різне походження і різні результати. Адже чоловіча раціональна віра, вона основується на доказах, на опиті. І коли страшно, коли є загроза і небезпека, то розумна віра може і похитнутися, адже вона не, не має такої твердої основи. А віра сердечна, котра зароджується у серці жінки, вона є непохитною, адже віра сердечна – це є любов. І якраз любов стала причиною того, що жінки-мироносиці єдиними осталися вірними своєму вчителю, вони бачили смерть свого божественного вчителя, вони по-жіночому переживали, страждали вмісті зі своїм вчителем, вони стали свідками того, де Христа поклали. І так як уже був вечір п'ятниці і наступав, наступало велике юдейське свято, вони не бачили, що погребіння вже було звершено по всьому іудейському обряду. Тому вони спішать додому і готують там на протязі всієї ночі благовонне миро, масло, яким треба помазати свого божественного вчителя для погребіння. І що ми бачимо? Бачимо, що коли настає ранок, то тільки перші промені світла сонячного воссіяли, вони йдуть і вони розуміють, йдуть між собою балакаючи, що хто же нам відвалить камінь від дверей гроба. Їх це єдине Що бентежило? Їх не бентежила ні стража, яка стоїть біля гроба Господнього, їх не бентежив страх, що враги Христа є ворогами і його учнів, і що, вбивши Христа, вони шукали можливості вбити його учнів і всіх послідователів, щоб слово про Христа зникло із цієї землі. Їх бентежить лише фізичний труд, що вони, жінки слабкі, не можуть відвалити камінь від дверей гроба. І що ми бачимо? Що вони явилися свідками того, що й камінь був відвалений, і стража знаходилася неначе мертва. І за їх стійкість і таку хоробрість вони першими чують слово о Воскресінні Христовому. І дуже часто служіння жінки і в теперішні часи, воно являється менш помітним, а часом взагалі не помічається і не ціниться. Воно являється неоціненим, але в той час являється неоціненним. Адже піклування жінки вдома, щоденне прибирання, готування їжі, прасування і прання одягу, воно непомітне до того моменту, коли жінка перестає це робити. Якщо жінка це робить кожного дня, то воно само собою розуміється. Але якщо жінка вже одного, один день це не робитиме, то стане помітним, що і пустий холодильник, і невипране, невипрасане білизна, і одяг не прибрано в хаті. І тоді починає, починається розуміння важливості жінки в житті кожної людини. Адже благодаря жінці кожен із нас явився в світ. Благодаря жінці ми маємо ту підтримку, якої так нам не вистачає. Адже лише на тому слабкому плечі жіночому, яке водночас являється слабким, але стійким, непохитним, людина, чоловік знаходить собі втіху. І відпочивши від важких життєвих труднощей, це плече становиться неначе точкою опору, від якої, відштовхнувшись, людина знову йде звершувати добрі діла і якісь нові подвиги. Тобто подвиг жінок-мироносиць того часу і сьогодення, вони, він являється неоціненним насправді. І ми бачимо із всієї історії людства, що саме на жінках, на цьому слабко, на цій слабкій статі стояв і економічний розвиток нашої країни, і життя кожної людини. Адже тоді, коли чоловіки з, зі зброєю в руках в різні часи військових подій відстоювали державність і територіальну цілісність нашої країни і всіх других країн, то саме в тилу жінки ставали і до чоловічої роботи в, в той час. І дякуючи жінкам, були засіяні поля, зібраний урожай, ставали жінки і у верстатів, виконуючи чоловічу роботу. Саме на цих слабких істотах і жило суспільство і того часу, і сьогодні. Тобто ми сьогодні в лиці тих євангельських жінок-мироносиць прославляємо і підвищуємо роль кожної жінки і сьогодення. Адже на ваших плечах, слабких плечах, ми зможемо знайти втіху. І саме ви являєтесь запорукою того миру, який є і в наших сім'ях, і дай Бог, щоб такий мир вцарився і в нашій країні, щоб Молитвами святих жінок-мироносиць цей мир був непохитний, і цей мир основувався на вірі во Христа, на тій непохитній любові до Господа нашого Ісуса. Його ми нині прославляємо, Його славне Воскресіння хвалимо і Його Воскресінню поклоняємося. І щоб кожен із нас ті, почув ті слова, непохитні, але сповнені надії, радуйтесь, тому що Христос воскрес. А воскрес Христос, значить воскресла надія кожної людини, що життя являється нині торжествуючим, що смерть більше не, не владна над людиною, що ад розрушений і більше в ад ніхто не сходить, а кожен має надію в воскресшому Христі на вічну славу в Його небесному царстві. Амінь. Христос воскрес!
Що може бути прекраснішим, милішим за любов до ближнього? Любити – блаженство, ненавидіти – мука. Увесь закон і пророки зосереджуються в любові до Бога і ближнього. Любов до ближнього є шлях, що веде в любов до Бога, бо Христос благословив таємно вбратися в кожного ближнього нашого, а у Христі – Бог. Природна любов наша зіпсута падінням, її слід умертвити, велить таке Христос, і почерпнути з Євангелія святу любов до ближнього, любов у Христі. Нічого не варта перед Євангелієм любов від руху крові і плотських відчуттів. І яку може вона мати ціну, коли при розгаряченні крові присягає покласти душу за Господа, а за декілька годин, коли кров встигла охолодитись, присягається, що не знає його. Євангеліє відкидає любов, що залежить від руху крові, від почуттів плотського серця. Воно каже: не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч, бо я прийшов розділити людину з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її, і вороги людині домашні її. Євангеліє від Матфея, глава десята.
Падіння підпорядковувало серце верховенству крові і через кров верховенству миродержця. Євангеліє звільняє серце з цього полону, з цього насильства, приводить під керівництво Святого Духа. Святий Дух навчає любити ближнього свято. Любов, запалена і живлена Святим Духом, вогонь. Цим вогнем гаситься вогонь любові природної, плотської, зіпсованої гріхопадінням. Той, хто каже, що можна мати ту й іншу любов, тішить себе сам, казав преподобний Іоанн Ліствичник. У якому занепаді наше єство? Той, хто за своєю вдачею здатен гаряче любити ближнього, має надзвичайно силувати себе, аби любити його так, як велить любити Євангеліє. Найпалкіша природна любов легко обертається на відразу, на непримиренну ненависть. Природна любов виявляється і кинджалом. У яких виразках наша любов природна, яка тяжка на ній виразка пристрасть? Охоплене пристрастю серце здатне до всякої несправедливості, до всякого беззаконня, аби лише послужитися хворобливій любові своїй. Справжня любов до ближнього ґрунтується на вірі в Бога, вона у Богові. Усі єдино будуть, мовив Спаситель світу до Отця свого, як ти, Отче, у мені, і я в тобі, так і вони хай будуть у нас єдино. Євангеліє від Іоанна, глава сімнадцята. Коли серце твоє невільне, це ознака пристрасті. Свята любов чиста, вільна, уся в Богові. Вона є дією Святого Духа, що діє в серці у міру його очищення, відкинувши ворожнечу, відкинувши пристрасті, відмовившись від плотської любові, здобудь любов духовну, вхились від злоби і створи благо, вшановуй ближнього, як образ Божий, пошана в душі твоїй, непомітна для інших, очевидна лише для совісті твоєї. Діяльність твоя нехай буде таємничо відповідна твоєму душевному настрою. Вшановуй ближнього, незалежно від віку, статі, стану, і поступово почне з'являтися в серці твоєму свята любов. Причиною цієї святої любові не плоть і кров, не потяг почуттів, Бог. Позбавлені слави християнства, не позбавлені іншої слави, яку отримали при створенні, вони – образ Божий.
Але якщо ти думаєш, що любиш Бога, а в серці твоєму живе неприхильне ставлення хоча б до однієї людини, то ти перебуваєш у гіркому самообмані. Хто каже: «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той брехун. Бо хто не любить брата свого, котрого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього такий заповіт, аби той, хто любив Бога, любив і брата свого. Євангелія від Іоанна, глава четверта. Поява духовної любові до ближнього – ознака оновлення душі Святим Духом. Ми знаємо, що ми перейшли зі смерті в життя, тому що любили братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Євангелія від Іоанна, глава третя. Досконалість християнства у цілковитій любові до ближнього, цілковита любов до ближнього у любові до Бога, для якої немає меж, для якої немає кінця у поступу, поступу любові до Бога без кінця і краю, бо любов є нескінченний Бог. Любов до ближнього – основа у будівлі любові. Любий брате, шукай можливість розкрити в собі духовну любов до ближніх. Увійшовши до неї, увійдеш у любов до Бога, до врат Воскресіння, до врат Царства Небесного.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.